Сонце вище піднімалось, зграя горобців пишалась, вже ласкаво пригріває, теплом вітер повіває. Ой, як добре, що весна, радості всім принесла, чути всюди цвінь цвірінь, люблять всі весняні дні. Які зміни відбулися в житті горобця з приходом весни? Де люблять жити горобці? В лісі чи по сусідству з людиною? Чому? Кого бояться горобці? Чим вони харчуються навесні? Як люди повинні дбати про птахів? Горобець – це невелика пташка з міцним дзьобом. Крило у горобця коротке, а хвіст довгий. У забарвленні переважають коричневі та чорні тони. З горобцями пов'язані різні народні прикмети. Одна з них така: горобці люблять купатися в пилу перед дощем.